Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо вивчати групи слів за значенням. І сьогодні у нас антоніми. Так, ви вже бачите їх на малюночках. Ну, можете повибирати, звичайно, із хмар слів. Ви вже вивчали про антоніми у початковій школі. У п'ятому класі ми не тільки пригадаємо, але й поглибимо про них інформацію. Поговоримо про роль антонімів у мовленні, а також дослідимо антоніми в прислів'ях та приказках і розглянемо антонімічний словник. Отож, приготувалися до уроку і запрошую вас у лексичне багатство української мови. А для початку термометр відчуттів. Визначте, в якому ви зараз стані. <clears throat> Я дуже сердитий, хочеться кричати і розкидати речі, мені потрібен простір. Я знервований, мене все дратує, не хочу ні з ким розмовляти. Я роздратований, відчуваю, що зараз вибухну, але намагаюся контролювати себе. Мені сумно, хочеться плакати, мені потрібні обійми і втіха. Я в порядку, просто відчуваю невелику тривогу та хвилювання. Або ж я щасливий, відчуваю себе позитивно і оптимістично. Якщо ви дуже сердиті і вам хочеться кричати, то намагайтеся знайти, ну, побити, наприклад, диванну подушку, наприклад. Ну, ви знаєте, допомагає. Але не забувайте, що це тільки сьогодні один день, а завтра сонце знову підніметься над горизонтом. І це буде інший день і інші емоції. Якщо ж вам сумно і хочеться плакати, то, мабуть, не потрібно стримувати ось цих емоцій. Поплачте, просто для того, щоб розвантажитися. А якщо вам потрібні обійми і втіха, і немає кого обійняти, то обійміть свого кота або собаку, вони це оцінять. Отож, сподіваюся, що з вами все гаразд і у вас хороший настрій. А якщо у вас поганий настрій, то я спробую його покращити. І пригадаймо, що ж таке синоніми, що таке синонімічний ряд, яке значення мають синоніми і що таке контекстуальні синоніми, чи можуть відрізнятися значення слів синонімів. І ось перед вами хмара слів. Спробуймо розташувати синоніми за ступенем зростання. Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте письмово відповіді на ці всі питання. А ми перевіримо, як же ви розташували синоніми у хмарі слів за зростанням. Ну, спочатку буде перше слово шепотіти, так? Друге, мабуть, буде що? Розмовляти, правильно? Третє буде кричати.
І, мабуть, четверте, останнє, тобто найвищий ступінь верещати, так, вже прямо аж знервовано так верещати. Ось ми їх розташували за ступенем наростання, саме емоцій, наростання сили. І пригадаєте, як називається ось таке зростання синонімів? Ну, звичайно, градація. Чули таке слово? Якщо не чули, то поверніться до попереднього уроку про синоніми, і там я про це розповідаю. А ми продовжуємо дізнаватися щось нове про антоніми. І запрошую вас у бібліотеку, точніше, ну, можливо, бібліотека, можливо, магазин, і пропоную вам гру «Книжкова поличка». Ви бачите перед собою обкладинки дитячих книг, до речі, дуже і дуже цікавих. Я вам рекомендую їх прочитати, тому що в них йдеться про життя таких же самих дітей, як і ви, вашого віку. І тому вам буде дуже і дуже цікаво дізнатися. А як же жили оці діти в різних країнах, у них були різні думки, і, можливо, ви здобудете якусь для себе корисну інформацію. Ну, пропоную вам оці всі назви замінити слова у назвах книг, де це можливо, на антоніми. Ну, наприклад, життя онлайн. Як ви замінили? Ну, звичайно, тут ми можемо на антоніми замінити і життя, і онлайн. І нас вдасться смерть офлайн. Так, ось зразу змінили значення книги. Привіт, це Чарлі або переваги сором'язливих. Ну, можна сказати, бувай, це Чарлі або переваги впевнених. Якщо у нас суперліто, то жах зима. Не кажи нікому, розкажи усім. А північне сяйво, мабуть, буде, як, діти? Ну, мабуть, південна тьма або темрява. Таємний сад, ну, мабуть, буде відомий, так? Або, ну, не сад, якщо сад, то відоме поле. А по гарячих слідах, по холодних слідах. А як замінили ви і перетворили? До речі, якщо ви уже читали хоча б одну із цих книг, то поділіться емоціями, про що ці книги і чи вони сподобалися вам. Пишіть у коментарях. Отож, пригадаємо, що ми знаємо про антоніми і, можливо, поглибимо наші знання. Отож, антоніми – це слова, які мають протилежне лексичне значення. Наприклад, друг – ворог. Вони допомагають чітко розрізнити поняття, висловити протилежні думки, яскраво й образно показати різні явища. Антоніми можуть бути іменниками, наприклад, правда, брехня, прикметники – білий, чорний, дієслова – будувати, руйнувати, прислівники – радісно, сумно, Звертаю вашу увагу, якщо вам, наприклад, потрібно дібрати антонім до іменника, то прикметник ви вже дібрати не можете. Наприклад, якщо ви скажете зима, то не можна дібрати літній, буде літо, адже ми добираємо однієї частини мови іменники, і однієї частини мови антоніми. І це дуже і дуже важливо, зверніть, діти, на це увагу. Прислівники радісно, сумно. Зазвичай антоніми можуть вказувати на якість, наприклад, швидкий, повільний. Не може бути швидко і повільний, буде швидкий, повільний. Кількість мало-багато, простір уперед-назад, час зима, літо, день, ніч, дію говорити, мовчати, стосунки між людьми, друг-ворог і почуття, любов і ненависть. Ось загальна інформація про антоніми. У словнику антонімів, а є навіть і такий, і ви далі його побачите, подані пари слів, що відображають протилежність, розташовані за абеткою. Такі пари слів називаються антонімічними парами. Такі слова є словами тієї самої частини мови. Багатозначне слово, наприклад, може мати кілька антонімічних пар, які будуть залежати від значення. Наприклад, тихий хід, який здійснюється повільно, швидкий. Тихий звук, тобто який звучить слабо, буде голосний. Тихий день, тобто день без хвилювання, буде який антонім? Тривожний. Тому, діти, обов'язково спочатку подумайте про значення слова, особливо коли воно багатозначне, а потім уже добирайте антоніми. А ось і він, словник антонімів української мови. І в ньому, як ви бачите, слова розташовані парами, антонімічними парами і за абеткою. Побачили, діти, що тут подані не тільки пари слів, а подано їхнє лексичне значення і різні варіанти от саме таких слів, антонімів, різні варіанти антонімічних пар. Дуже корисний антонімічний словник. Користуйтеся ним для того, щоб збагатити власну лексику. Зверніть увагу, ще раз наголошую, що у різних значень багатозначного слова будуть різні антоніми. Ну, уже відоме вам слово «грубий», ми з вами аналізували багатозначність цього слова на уроці про синоніми, а сьогодні ми розглянемо антоніми. Грубий про голос, то це буде приємний. Грубий про кота товстого, він буде худий. Якщо ми говоримо грубий про такий зернистий пісок, то буде дрібний. Якщо грубий чоловік, тобто невихований, то він буде культурний, так? Якщо ми будемо добирати антоніми.
Отож, будьте дуже уважні і спочатку зрозумійте значення слова, а потім добирайте до нього антонім. А зараз ми якраз і спробуємо попрактикуватися. Спробуємо дібрати антоніми до прикметників у кожному словосполученні. Свіжий хліб, свіжі новини, свіжий вітер, суха сорочка, сухе літо і сухі квіти. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, що ми маємо? Так, свіжий хліб, черствий хліб, свіжі новини, ну, мається на увазі, які щойно тільки сьогодні почули, да? Учорашні новини. Свіжий вітер – це вітер, який приносить нам прохолоду. Гарячий вітер. Суха сорочка – мокра сорочка. А от сухе літо ми ж не скажемо мокре літо, це буде дощове літо. Про сухі квіти ми теж не скажемо, що вони мокрі квіти. Це будуть що? Свіжі квіти. Ось бачите, як міняються антоніми залежно від лексичного значення багатозначних слів. І я вам пропоную зараз почаклувати. Прочитайте невеличкий текст, до виділених слів доберіть антоніми, а змінений текст запишіть. І поміркуйте, чи перетвориться цей текст на інший. Важкі чорні хмари пливли по небу, сердитий вітер гойдав віти дерев, листя сумно тріпотіло, настала холодна, похмура осінь. Натисніть, будь ласка, на паузу і замініть виділені слова антонімами. Ну що, вдалося вам дібрати? Ну, якщо осінь, то у нас зима. Чи ні? Чи весна? Ну, звичайно. Текст про похмуру осінь ви, мабуть, перетворили на радісну і теплу весну, чи не так? Легкі білі хмари пливли по небу, привітний вітер гойдав віти дерев, листя весело тріпотіло, настала тепла, радісна весна. То бачите, як антоніми можуть змінити значення цілого тексту? Спробуйте дібрати синоніми до слів легкі, привітний, весело і тепло. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Легкі – невагомі, привітний, тобто люб'язний, галантний, весело – це радісно, жартівливо, а тепло, тобто по-літньому. А у вас так чи ні? А ми працюємо далі. І зараз пропоную вам грулю, дуже і дуже цікаво, поєднай антоніми. Ви повинні перетягнути слова, поєднавши таким чином протилежні за значенням або ж іменники, або ж прикметники. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, вдалося вам це зробити? Ну, ніяких скріншотів не буде, адже що? Адже ці антоніми зникають, якщо ви їх правильно поєднали. А ми працюємо далі. І ще вам один кросворд – антоніми. Впишіть антоніми до поданих слів і розгадайте кросворд. Збагачуйте свою лексику. А після виконання скріншот результатом надішліть учителю, тобто мені. Мені буде дуже цікаво побачити, чи вдалося вам розгадати кросворд. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, як там кросворд? Чи вдалося вам розгадати? Чекатиму ваших скріншотів. А зараз пропоную вам антонімічну руханку. Ви повинні виконати рухи, які я озвучу, але як? Протилежно. Отож, приготувалися і почали. Сядьте, опустіть руки, відведіть їх назад, опустіть праву руку, опустіть ліву руку, піднесіть руки догори, поверніться праворуч, поверніться ліворуч, підведіться. І починаємо далі працювати. Ну що, якщо ви здогадалися, які рухи потрібно було зробити і зробили їх правильно, ставте смайл у коментарях. Сподобалася вам руханка? А ми далі про антоніми. І спробуйте із поданих пар вибрати антонімічні пари. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Так, справді, перевіримо. Тут не всі пари антонімічні. Ну, наприклад, хоробрий, безстрашний – це синоніми. А скупість і щедрість – так, ось вона, антоніми. Радісний, сумно не можуть бути антонімами, тому що радісний – це прикметник, а сумно – прислівник. Шум, тиша – антонім. Так, погоджуюсь, це антонімічна пара. Красивий, підступний – це абсолютно різні слова за значенням, і в пару їх поєднати антонімічно не можна, хоча красиві справді бувають часто підступними. А лаконічний – охайний. Ну, лаконічний – це зовсім, навіть не протилежне охайному і навіть не синонім. Який же він лаконічний? Спробуймо дізнатися. Визначте лексичне значення слова лаконічний. Доберіть до нього синонімічний ряд і антонімічну пару. Поміркуйте, чи можна до одного слова дібрати декілька антонімів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. І не забувайте, що при визначенні лексичного значення ви будете користуватися словником тлумачним.
Ну що, дібрали? Якщо ж таке лаконічний? Якщо не знаєте, то записуйте. Стислий, короткий, небагатослівний, тезисний, однослівний. Це все слова-синоніми. А лаконічний – це докладний. Якщо лаконічно коротко, то докладно – це дуже й дуже розгорнуто. А як же, звідки у нас таке слово з'явилося? Це слово прийшло до нас з давньої Спарти, держави, яка в 9 столітті до нашої ери виникла на території Лаконіки. Спартанці, суворі, витривалі, загартовані воїни, славилися вмінням стисло, просто і чітко висловлювати свої думки. Ну, їм ніколи було дуже довго говорити, на відміну від афінських ораторів, які визначалися пишним красномовством. Відомо, наприклад, що македонський цар Філіпп звернувся до спартанців з погрозою. Якщо я вступлю в Лаконію, то зрівняю її із землею. Державні мужі Спарти відповіли лише одним словом – якщо. Якщо ви зрозуміли відповідь спартанців, то пишіть у коментарях, чому ж була така відповідь і що вона означала. Поміркуйте, чи можна об'єднати в антонімічну пару назви птахів сова і жайворонок, так чи ні? Ну, дехто скаже ні, адже це абсолютно, це птахи, як же їх можна в антонімічну пару об'єднати? Ну, а деякі скажуть так. Ну, і що ж саме, поміркуємо. Жайворонками називають тих людей, які прокидаються на світанку й одразу енергійно починають займатися домашніми справами. Люди-жайворонки засинають рано, уже о 20-21 годині їм хочеться спати. Люди-сови ведуть інший же спосіб життя. Прокидаються здебільшого після 9-10 години ранку і лягають спати дуже пізно, інколи аж під ранок, і тому їх називають сови. Ось такі поєднання слів є контекстуальними синонімами. Тобто слова сова і жайворонок у переносному значенні є контекстуальними антонімами, тобто становлять антонімічну пару лише в контексті, тобто коли буде говоритися про людей. Отож, зробімо висновок. Антоніми як пари слів із протилежним значенням бувають загальномовні, а бувають контекстуальні. Ну, наприклад, в реченні Коцюбинського «Бо що свої болі пусте, світове горе важке», він надивився на нього і вдома, і по світах. Контекстуальні синоніми є і вдома, і по світах. По світах мається на увазі за межами дому.
Антоніми виконують стилістичні функції протиставлення та зіставлення. Наприклад, ось у поезії Рильського. У щастя людського два рівних є крила, троянди і виноград, красиве і корисне. Слова начебто не є антонімами троянди, виноград, але вони виконують функцію зіставлення. А ось зверніть увагу, антонімічна іронія. Любить, як вовк порося. Ну, тобто дуже сильно не любить. Ось в такому переносному значенні можна влучно висловити думку. Антоніми збагачують нашу мову так само, як і синоніми, роблять її точною, образною, яскравою і дотепною. І вам гра найуважніший. Спробуйте відшукати антоніми у прислів'ях і приказках. Скористайтеся QR-кодом, щоб зайти у цю цікаву ігрулю. А після виконання я чекаю ваші скріншоти з результатами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, відшукали антоніми. Поміркуємо, діти, яке значення мають антоніми у прислів'ях і приказках, адже дуже часто саме в них ми зустрічаємо антоніми. А велике значення? Ну, по-перше, протиставлення, так? Якщо вони, скажімо, протиставляють пори року, вони підкреслюють дуже чітко думку, особливо виховну, яку автор хотів донести. Автор у нас хто? Народ. Тому антоніми у прислів'ях і приказках допомагають влучно висловити думку, чітко підкреслити якесь виховне значення у прислів'ях та приказках. Ну і на закінчення гра «Перший мільйон». Чи хочете стати віртуальним мільйонером? Дайте правильні відповідь на запитання. Щоб потрапити у цю гру, скористайтеся QR-кодом. А після виконання пишіть свої враження у коментарях. Вдалося вам стати мільйонером і з якої спроби? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А на сьогодні все. Оцінюємо свою роботу на уроці. Сподіваюся, що все ви зрозуміли і вам було цікаво, і мені вдалося покращити вам настрій. У підручнику на сторінці 46-47 прочитайте рубрику «До речі», прочитайте і вивчите правила. І ваша вправа «Затишна домашня хатка» на сторінці 48. Любіть і вивчайте українську мову, бо українська така мелодійна, що часто здається, що це не мова, а музика. Хорошого вам дня і хорошого настрою. До побачення!